Така малесенька цікава вуличка. Ця вуличка закладена була ще тоді, коли наш пасаж будувався. Але хочу додати, що тут були закладені майстерні. Це була швацька, взуттєва майстерня, то була ювелірна, часова майстерня. І хочу додати, що і тоді вміли ховатися від налогів, тому що за відділ пасажі платилося дешевше набагато, чим за майстерню. Тому тут і заклали, а оформили як відділки пасажу. Але прийшла радянська влада, це все прийшло в занапад. От подивіться, як вона виглядала, ця вулиця. Отака вона була занедбана, ніяка. А років десь сімнадцять тому ем, хлопці, які дуже люблять наше місто, взяли от з цієї сторони, це був сарай, ніякий сарай. І вони зробили гарнесенький такий бар. І хочу додати, що ці всі прикраси, вони всі були взяті у порту, де вони просто валялися, а їх привели до ладу і прикрасили це гарне місце. І тепер працює ресторанчик. А знаєте, що я хочу що сказати? Оці хлопці в юпочках з валинками, вони співали ці пісні, але оці одесити сказали, що воно їм заважає. <laughs>